З Різдвом Христовим, всіма нашими святами. Бажаю міцного здоров'я, великого людського щастя і успіхів нам разом в розбудові рідного нашого Тернопільського краю. Звичайно, хочу сказати, що я розумію ту велику відповідальність, яка лягає на мене сьогодні як на голову обласної державної адміністрації. Час з вами живемо він непростий, він досить складний і в економічному плані, і непростий він і в політичному. Але, звичайно, я представляю виконавчу гілки влади, і моя головна задача все робити для того, щоб наш Тернопільський край з кожним днем, а не з кожним місяцем ставав кращим, могутнішим економічно. Все робити для того, щоб наші люди жили краще, щоб вони одержали більшу заробітну плату і більші пенсії. Що я, як голова ваш сьогодні, що я планую, моє бачення перспективи розвитку краю. Звичайно, ми повинні все зробити, щоб край зміцнити економічно. На сьогоднішній день ми маємо всього власних надходжень до бюджету, а ми сьогодні будемо розглядати бюджет, він досить непростий, він складний. Я б сказав, що він найскладніший, чим був він в минулому році.